Інтеграли з нескінченними межами. Нехай заданий інтеграл від неперервної функції. Позначимо верхню межу літерою B велике. Цей інтеграл має певне значення, яке ми позначимо S від B. Зрозуміло, що це значення залежить від значення B великого. Геометричний зміст інтегралу – це площа криволінійної трапеції. Подивимося, що буде відбуватися зі значенням інтегралу, коли b буде необмежено зростати. При цьому зростає і площа. Цікаво, куди прямує значення площі S від b, коли b прямує до нескінченності. Іншими словами, чому дорівнює границя S від b, коли b прямує до плюс нескінченності? Дамо означення. Границя інтегралу від а до b великого, коли від f від x dx, коли b прямує до плюс нескінченності, називається невласним інтегралом і позначається від інтегралу від а до плюс нескінченності f від x dx. Це невласний інтеграл першого роду або інтеграл з нескінченними межами. Якщо він дорівнює скінченному числу, кажуть, інтеграл збігається. Геометричний зміст невласного інтеграла полягає в тому, що він визначає значення площі необмеженої області, що міститься між лініями графік функції, вісь іксів і вертикальна пряма х дорівнює а. Причому площа необмеженої області для збіжного інтегралу буде скінченна. Відмітимо, що за таким же правилом можна знайти інтеграли від мінус нескінченності до скінченного числа або навіть між двома нескінченностями. Розглянемо приклад. Обчислити інтеграл. Побудуємо геометрично графік функції, яку інтегруємо, і інтеграл буде дорівнювати від одиниці до плюс нескінченності dx на x квадрат. За означенням це є границя, коли b прямує до плюс нескінченності від одиниці до b. Х запишемо в мінус другому степені dx. Обчислимо інтеграл, використовуючи формулу інтегрування степеневої функції, за якою маємо, що інтеграл буде дорівнювати мінус 1 іксова в межах від одиниці до b. Підставимо замість х спочатку верхню межу, отримаємо одиниця мінус одиниця на b, тоді нижню межу одиницю замість х, мінус на мінус дасть плюс, буде плюс одиниця. І знайдемо границю, коли b прямує до плюс нескінченності. Одиниця на b прямує до нуля, і тому залишається просто одиниця. Отримали скінченне число, інтеграл збігається, а відеоурок завершено.